Час іде, а ти з англійської досі знаєш тільки London is the capital of Great Britain і як правильно казати матюки. Все. Досить це терпіти. Настав час діяти. Привіт, я Tamonius. Розповідаю Quick і Sense. Ну, майже. ChatGPT – це не тільки для шиза запитів типу «Опиши мультивсесвіт, де я закохався в холодильник». Він реально може допомогти з англійською. Напиши йому: «Склади мені діалог, де я замовляю шавуху в Лондоні». Він придумає репліки, перекладе й пояснить, чому слово «wrap» – це не тільки реп, а ще й їжа, яку ти їси в тіні біля кіоску. Любиш вчити мову через серіали? Добре. Напиши: «Випиши слова з серіалу про Хоумлендера The Boys». Він їх випише, перекладе і навіть не засудить тебе за сцени, які ти не перемотав. Або для дівчат. Зроби словник по Роксолані, але англійською. Чому ні? Османська дипломатія теж контент. Ідея на десерт. Задавай мені питання англійською, поки я не зламаюсь. GPT як твій репетитор, тільки не дихає тобі в потилицю і не зникає після передплати. Ти не просто вчиш мову, ти створюєш свій підхід без сорому й домашок. І рано чи пізно ти нарешті запам'ятаєш, як пишеться слово queue. Так, там реально 5 літер, і вони не мають жодного сенсу. А що б ти хотів вивчити за 60 секунд? Напиши в коментарях, і, можливо, саме твою тему я візьму наступною. Підписуйся. Бувай, мислячий.